Перлина Прикарпаття відзначила свій 224-й день народження. Яремче здавна відоме як один з найпопулярніших гірських курортів. День міста об'єднав усю країну. На свято завітали понад 3 десятки колективів з 25 областей України.
Всі колективи автентичні, як то кажуть, від землі, високого рівня. Ну, я думаю, що це зараз не дуже всім вдається, щоб так звести, навіть не дивлячись на погоду, на певні події сумні, які відбулися в Україні, що наш захід був перенесений, але всі дочекалися, кинули роботу і всі, всі тут.
Буковинська гуцулія, полтавська смеречина, харківська маланка – справжній водограй мистецьких надбань країни. Зачарували прикарпатців та гостей краю кияни з гурту «Хорея Козацька». Виконавці підкорили місцеву публіку спонтанними вуличними концертами та видовищним дійством на великій сцені з незвичними інструментами у своєму арсеналі. Серед них і справжня козацька лютня.
Це не гітарний стрій, це особливий такий стрій, який описав Лисенко в кінці 19 століття. І ми граємо теж на візантійській лютні, на колісній лірі або корбовій лірі, на старосвітській бандурі. Сьогодні звучав джаламай або шалмей, українською джаламай, французькою шалмей, корнет, блокфлейта, скрипка, фідель, старовинний тамбурин. Ми реконструюємо ці інструменти.
Своєю творчістю козаки відроджують не лише забуті музичні інструменти, але й старовинні українські вірші та мелодії. Розспівами Київської Волині 15 століття та бенкетними кантами мазепинської доби мешканці столиці вітали горян. Семигодинне концертне дійство супроводили традиційними виставками творчих доробків народних майстрів. Чи не найколоритніший з усіх гість із Тернопільщини. Пасічник привіз на свято не лише мід та вироби з воску, але й здоров'я та чудовий настрій.
Якісний мід, він завжди в ціні. Де б я не був. По всій Україні їздимо. Ви пригощайтеся медом, і вам все стане на свої місця.
Наступний день Яремче буде ювілейним. Організатори запевнили, що 225-й день народження буде грандіозним.